Ви коли-небудь відчували вмить абсолютної тиші, що ваше життя ось-ось змінить напругу? Я говорю не про швидкоплинне бажання, а про ту електричну вібрацію, яка починається біля основи хребта і змушує ваші груди стискатися без попередження. Чи знаєте ви, чому ви не проігнорували це відео? Тому що ваш дух, та частина вас, яка не спить, розпізнала частоту, яку світ не може випромінювати. Уявіть, що ваша душа – це радіо, налаштоване на білий шум роками, і раптом починає грати чиста та потужна пісня. Це не випадкова зустріч з алгоритмом, це священна зустріч. Заплющте очі на три секунди та відчуйте вагу повітря навколо вас зараз. Ви помітили, є щось щільне, присутність, яка підтверджує: ви тут не для того, щоб спостерігати, ви тут, щоб бути покликаними. Багато хто пройде повз цей контент і відчує лише цікавість. Але ви? Ви відчуваєте, ніби стоїте перед дверима, які випромінюють давнє тепло. Це тригер божественної цікавості, змішаної з дефіцитом часу. Небеса не пропонують підвищення по службі. Вони роблять унікальні запрошення. Ці двері зроблені не з дуба чи бронзи, а з накопичених обіцянок, які ось-ось тріумфують. Зробіть глибокий вдих зараз і дозвольте тягарю впасти з ваших плечей. Відчуйте терміновість цього моменту, ніби це останній подих таємниці, що зберігалася поколіннями. Щоб ця енергія матеріалізувалася, нам потрібно закріпити вашу готовність. Якщо ви відчуваєте, що ваше ім'я написано на цьому порозі, призупиніть це відео на мить. Натисніть лайк, щоб налаштувати свою частоту на високу. Підпишіться, щоб не пропустити координати шляху, і найголовніше, напишіть число сімсот шістдесят сім у коментарях. Це ваш код активації. Роблячи це, ви повідомляєте Всесвіту, що ви перестали бігти і готові до таємниці, яку Бог зберіг саме для цієї хвилини. Таємниця часу Кайрос. Чому деякі люди, здається, біжать марафони по колу, а інші одним кроком перетинають океани завоювань? Секрет не в швидкості, а в узгодженні з часом Кайрос, сприятливим часом Бога, який ігнорує годинник на стіні. Багато хто плутає вічність Бога з безкінечною доступністю можливостей. Це небезпечна помилка. Пам'ятаєте Ноїв ковчег? Двері залишалися відчиненими, поки небо було ясним, але була точна секунда, коли власна рука Творця запечатала їх ззовні. Це була не відсутність любові, це був кінець терміну. Ми переживаємо один із таких критичних моментів.
Цього ранку, коли сонце ще було ледь помітним на горизонті, я відчув терміновість, яка змусила мої руки тремтіти. Двері запечатуються. Ви стоїте перед духовним вікном, яке більше не повториться. Подумайте про трьох супутників Даниїла. Піч була не кінцем, це був портал до четвертої людини. Але вони мали бути готові в момент випробування. Якщо ви зараз вагаєтеся, озираючись назад, як дружина Лота, те, що мало бути визволенням, може перетворитися на статую жалю. Це ваша обіцянка перетворення, зворотний відлік не для того, щоб налякати вас, а щоб пробудити вас від сну прокрастинації. Те, що ви відчуваєте зараз, це ваша духовна пам'ять, яка нагадує вам про контракт, підписаний ще до вашого народження. Не дозволяйте шуму повсякденного життя заглушити цей пророчий шепіт. Час замикається в собі, і питання, що лунає в небесних сферах. Чи вистачить у вас сміливості бути залишком, який перейде, поки натовп все ще сумнівається? Анатомія священного перенаправлення. Озирніться на мить назад. Скільки разів ви плакали перед замкненими дверима? Скільки разів чиєсь «ні» звучало як смертний вирок за ваші мрії? Я хочу, щоб ви зараз змінили свою точку зору. Ці зачинені двері були найбільшими обіймами, які Бог коли-небудь дарував вам. Часто те, що ми називаємо відторгненням, насправді є невидимим щитом. Бог бачив прірву, яка лежала за тим вигином, в який ви так відчайдушно хотіли вступити. Він чув розмови, яких ви не чули, і виявив зради, які ви ще не були достатньо зрілими, щоб витримати. Кожна втрата, яку ви зазнали, була скиданням ваги, щоб ви могли бігти швидше сьогодні до єдиних дверей, які справді мають значення. Згадайте Мефівошета, забутого в пустелі Лодебар, який почувається помилкою в історії. Він вважав Боже мовчання покинутим, але це був лише час, необхідний Давиду, щоб зійти на престол і покликати його до столу. Його біль не був помилкою, це була його елітна підготовка. Поклади руку на серце. Чи відчуваєш ти ці шрами? Це не сліди поразки, це пази твого ключа. Тільки ті, хто був зламаний таким чином, можуть відімкнути те, що має прийти. Це поштовх до божественної взаємності. Він дав вам силу пережити пустелю, а тепер ви пропонуєте йому свою довіру для входу в землю обіцяну. Ніщо з того, через що ви пройшли, не було марним. Кожна сльоза була інвестицією в духовну владу. Ви не жертва долі, ви небесний архітектурний проект, який потрібно було знести, щоб відбудувати з матеріалів, що не гниють.
Ключ до зламу: вам сказали брехню. Вам потрібно бути цілим або досконалим, щоб Бог використовував вас. Правда ж прямо протилежна. Найважчі двері небес обертаються навколо своїх осей лише тоді, коли до них торкаються руки, що тремтять від страху. Останні двері не визнають дипломів чи титулів, вони визнають помазання, яке походить від ран. Згадайте алебастрову банку Марії. Найдорожчі парфуми у світі були замкнені, марні, доки банка не була розбита. Аромат наповнював будинок лише тоді, коли конструкція була зруйнована. Так само ваш біль був процесом вивільнення вашої сутності. Те, що зламало вас учора, саме те й сформувало ідеальну форму для сьогоднішнього замка. Ви почуваєтеся неадекватними. Чудово. Мойсей заїкався. Гедеон був наймолодшим у своїй родині, а Петро відрікся від того, кого любив найбільше. Бог не вибирає здібних. Він дає силу тим, хто має сміливість сказати «Ось я», навіть захлипаючись. Ці двері, що відчиняються зараз, є вашим біблійним соціальним доказом. Якщо він зробив це з неймовірними людьми минулого, чому б він не зробив цього з вами, хто пережив битви, які знищили б будь-кого іншого? Не намагайтеся приховувати свої недоліки, коли переходите через кордон. Вони доводять, що слава не ваша, а належить тому, хто вас підтримує. Ворог намагався зупинити вас, бо побачив блиск ключа, який ви носите, ключа, викуваного у вогні ваших найгірших ночей. Тепер зрозумійте, ви не просто вступаєте в нову фазу, ви стаєте порталом, через який пройдуть і інші. Ваше життя – це свідчення, на яке чекає світ. Рятуючи сплячу надію, цинізм – це отрута душі. З часом ми вчимося очікувати найгіршого, щоб не розчаруватися. Ми ховаємо свої мрії в затхлих шухлядах і починаємо приймати літеплий спосіб життя, ніби це наша доля. Але я прийшов сюди, щоб розкопати те, що ви пожертвували смертю. Надія, яку Бог посіяв у вас, це не емоційна ілюзія, це небесний слідопит. Якщо ви все ще відчуваєте маленьку іскру, якою б маленькою вона не була, це тому, що Боже паливо все ще тут. Нас вчили, що мрії – це для наївних, але віра – це розум, який бачить невидиме. Йосип правив Єгиптом не тому, що був оптимістом, а тому, що надія всередині нього була непохитною владою, яку навіть в'язниця не могла скувати.
Та молитва, яку ви промовляли десять років тому і думали, що вона канула в забуття. Вона зараз на царському столі, на ній стоїть штамп «Нехай буде так». Проблема в тому, що ви перестали дивитися на двері та почали дивитися на стіни. Але послухайте, небеса не брешуть. Якщо була обіцянка, буде народження. Ці три удари у ваших грудях перед тим, як ви заснете, це що, якби, що переслідує вас, це не ваша уява, це майбутнє стукає у ваші задні двері. Не дозволяйте страху, замаскованому під логіку, вкрасти ваш останній шанс. Логіка каже, що вже надто пізно. Віра каже, що сонце може зупинитися, щоб ви виграли битву. Відновіть свої очікування зараз. Двері не просто вимагають від вас ходьби, вони вимагають від вас віри, що те, що лежить по той бік, нескінченно більше за все, що ви залишили позаду. Стрибок остаточного послуху. Ми досягли порогу, повітря важке від ваги вашого рішення. Чуєте звук дверей, що починають скрипіти? Це не фізичний рух, це рух у духовних сферах. У наступні кілька секунд ваша постава визначить, чи будуть ваші наступні двадцять років повторенням минулого чи небувалою славою. Це ваш останній дефіцит. Час спостереження здалеку закінчився. Ісус сказав: «Ось я відчинив перед вами двері, які ніхто не може зачинити». Але Він також закликає нас до зусиль, щоб перейти вузьку стежку. Більше немає місця для «можливо». Небеса перебувають у абсолютній тиші, чекаючи на ваш крок послуху. Ви не були створені, щоб бути глядачем чужої перемоги. Ви є головною героїнею цього пророчого указу. Страх перед успіхом – це остання перешкода, яку ставить ворог, намагаючись переконати вас, що ви не зможете впоратися з тим, що має статися. Але послухайте голос верховної влади: «Не бійся, бо я з тобою». Уявіть, що ви зараз перетинаєте цей портал. Відчуйте, як світло мети торкається вашого обличчя та залишає позаду всі кайдани Лодебара. Що ви бачите? Життя, про яке ви молилися, вже там. Щоб остаточно закріпити цей перехід, виконайте останній пророчий акт. Зупиніться, вдихніть і напишіть сімсот сімдесят сім у коментарях. Це число є печаткою божественної досконалості, знаком того, що ви приймаєте приховану таємницю, що зберігається для вас. Двері широко відчинені. Небесний годинник відзначає теперішній час. Час оплакування того, що минуло, закінчився. Час володіння тим, що твоє, розпочався. Я бачу тебе по той бік у повноті твого покликання. Ти готовий? Тоді переходь.